Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 5 лютого 2024 рік і, як завжди, по понеділкам біткоін. В цьому відео розглянемо місячний таймфрейм, тижневий, розглянемо домінацію USDT, денний графік, технічні індикатори і ідеї аналітиків. Ну і, як завжди, завершимо головним прогнозом. Отже, починаємо з місячного таймфрейму. У мене нічого не міняється, така сама стратегія, на мій погляд, повинна спрацювати. Тобто зараз ми можемо побачити на декілька місяців зниження. І це зниження може бути відсотків на 10. Ну, це розрахунки прості, 42 на 37, 38. Чому я гадаю, що таке зниження можливе? Я порівнюю минулі фази літню. Наприклад, фаза минулого року було зростання, потім зниження. Осінь було потужне зростання і зараз фаза перекупленості. Потрібна якась фаза зниження, щоб люди, ті, хто розуміються на інвестуванні, змогли закупитися більш дешевим біткоїном. Ну а хто не розуміє цих процесів, будуть продавати. Все логічно і завжди так відбувається, все нормально. Підсумок по місячному таймфрейму: 3 місяці буде загроза зниження до 10%. Після халвінгу тільки може змінитися ситуація, це травень. Отже, загальний рух вниз по місячному таймфрейму, моя така думка. Ідемо на тижневий графік. Тут поки що індикатор в зеленій зоні, тобто загальний рух біткоїну поки що наверх. На мій погляд, він і залишиться наверх, але буде фаза зниження, і я хочу зрівняти з минулою фазою. Ну, те саме, що ми дивились на місячному таймфреймі, тільки тут більш розширено можна побачити. Йшло зростання, і перед потужною фазою зростання було зниження і накопичення доволі потужне. І на початок цієї фази зниження указував оцей індикатор дивергенції. Він таки працює, що між двома такими точками, якщо вони йдуть з нахилом вниз, можна очікувати на зниження. Отже, подивіться, що може бути цього разу. Є одна така верхня точка, Буде друга, і якщо ми побачимо такий самий тут від індикатору дивергенції bear, очікування на ведмежий рух, тоді от і можливо це зниження на 10%. А поки що, можливо, навіть невеличке зростання, щоб була технічна складова для спрацювання цього індикатору дивергенції. Отже, цього тижня ми можемо навіть побачити зростання. Таке часто буває, що перед зміною курсу, наприклад, вниз, курс стріляє вверх для того, щоб, ну, це діло трейдерів, вони там зловлять потрібні їм стоп-лоси, щоб закупитись як кому потрібно. Ну і трейдерам зараз бути, на мій погляд, потрібно дуже обережно, що зараз, можливо, буде рух як вверх, але він буде короткостроковий і загальний рух вниз. Ну, я так бачу ситуацію на тижневому графіку, і перед зниженням можливо зростання. Йдемо далі. Індикатор домінації USDT впливає не тільки на біткоін, а й на альткоїни. І якщо ми виставимо оцю лінію трендову на загальне зниження USDT, яке почалось ще 22 року, ну, скажімо, 23-го, коли біткоін почав своє зростання, USDT рухається в зоні цієї трендової лінії. Ну і, на мій погляд, зараз буде або невеличка фаза зростання, щоб вийти до тієї трендової, яка збігається з халвінгом, після чого USDT може зайти в нову фазу зниження, тобто у фазу закупки біткоїну і альткоїнів. А зараз або флет, або невеличке накопичення активів USDT буде до халвінгу. Ну і тут все в рамках мого розуміння. На денному графіку індикатор, подивіться, в якій зараз цікавій зоні. Він може зробити повторення, як і цього разу. Дивіться, зайшов курс наверх, світлі зелені свічки міняє на темні, і пішло доволі потужна фаза зниження, як було цього разу. Ну і те, про що я казав, Ви бачите цю свічку, вона стріляла наверх і пішла вниз. Тобто зловили стоп-лоси і курс пішов вниз. Якщо буде схожа конструкція і цього разу, і на що, в принципі, і показує цей індикатор, може бути, я ще раз кажу, що ще зростання, тобто світла-зелена свічка. Якщо цей індикатор почне зміни на темну, то можна очікувати оце розвернення і курс вниз. Отже, підсумовую, на денному графіку також я бачу цього тижня зниження менше 40, можливо, навіть піде курс менше 40. Технічна складова, поки що ковзані в режимі покупки біткоїна, але осцилятори вже в режимі розвернення. Це більш важливо. Можливо, це вже розвернення і розпочинається вниз. Ідея аналітиків. Ну, дві шортові ідеї зверху, це навіть далі й дивитись нема що. Тобто більшість, дивіться, людей, які заходять на цей сервіс, півтисячі людей згодні з цією ідеєю, що буде зниження. Дві шортові ідеї. Ну, я казав про 10%, а тут кажуть і навіть про 20%. Ну, повернемось на місячний таймфрейм. Ну, потрібно оце зниження, потрібна фаза, коли хто більше розуміється на інвестуванні біткоїну, перельє собі ті біткоїни від тих людей, хто менше розуміється в інвестуванні. Для цього більш цікаво купувати на 10% нижче, коли буде ціна. Так? Так. Гадаю, на початок лютого моя думка по біткоїну вам зрозуміла. Пишіть свої думки в коментарях, буде зниження, не буде, на ваш погляд, на який відсоток буде зниження, до яких цін, якщо воно буде, на ваш погляд. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. Далі буде багато цікавих відео по біткоїну, по альткоїнам. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Зараз дуже потрібні дрони. Один з варіантів фонд Притули в описі до відео є посилання. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!